Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі на моєму каналі. Дуже дякую вам за ваш час, за вашу присутність. Я спостерігаю, нас додається, мене це дуже радує, мене це надихає. Я вам вдячна за ваші підписки. Ай, промайнула така інформація, що в Маріуполі підвищена радіація. Давайте подивимося, наскільки це так, наскільки це шкідливо для тих людей, які там є, ну і, можливо, нам вкажуть причину. Подивимося на новій моїй колоді. Пам'ятаєте, я вам казала, це рунічне таро. Ну і так, перше моє питання щодо радіації в Маріуполі. Чи це дійсно так, чи дійсно є місце цьому факту? Так, дві вісімки поспіль. Це вказує такий, знаєте, рух. Вісім – це символ безкінечності, тобто щось подібне вже чи бувало, чи воно там постійно є, але не в великих кількостях. Воно то є, то його нема. Про що мова? Ну, я вам так скажу, те, що я бачу по картам, ну, така собі сумна картинка. Ну, можливо, це ще, знаєте, як про сам Маріуполь. Заключна карта дев'ять мечів – це все ж таки карта емоційного більш стану, негативного. Що я можу сказати? Забруднення дійсно є. Люди переживають з цього моменту, з цього факту. Це, звісно, це не тішить нікого. Велике те забруднення, невелике, але воно має факт, так, воно підвище, воно вище е, якогось рівня нормативного, який допущений рівень. Ну і це, звісно, ну, таке сказати, ну, трошечки такий панічний стан. Дивіться, поруч дві вісімки. Пам'ятаєте, вісім – символ безкінечності. Це рух, якась безкінечна активність. Воно якось, знаєте, воно є, але воно швидко рухається. Вісім жезлів – це швидкий рух. По вісімкам можна сказати, що там є така певна, ну, підвищена радіація, про яку кажуть, але вона вже якось була при певних умовах. І, тобто, знаєте, що мені кажуть? Такі випадки вже були, це не нове. Можливо, це зараз якось перевищило якусь норму, ну, от, але якось там, чи є якесь, якесь джерело, є, щось таке є, що безкінечно дає отакий радіаційний фон. Зараз він більше, тому що відбулися якісь певні дії. А, до речі, чому? А ну-ка, а чому? Мені показують, що так, дійсно, перевищення є, але воно вже таке бувало, і воно якось швидко змінюється. Ну, звісно, повітря ж не стоїть на місці.
Ага, дивіться, чому? Тут мені не показано якийсь там вибух, да, чи, чи... Це, слухайте, це якісь дії, от десятка жезлів, якісь важкі дії і дуже активні дії, бо є рицар жезлів, і внаслідку цих активних дій військових, скоріше всього, відбувається, ну, можливо, або пошкоджене виробництво, або що. Якась така, знаєте, ситуація, коли, ну, звісно, там немає якогось ядерного реактору, але от дивіться, зірка – це один тут старший аркан, він і вказує на радіацію. І що вона дійсно перевищує не норму, тут активні дії, тут жезлів, тобто підвищена радіація внаслідку якихось активних дій. Отак от. Ну, що я вам можу сказати? Можливо, щось горіло, а воно не повинно було горіти. І це як додатковий викид якийсь, якийсь радіації. Ви розумієте, тут я не бачу вибуху, але тут я бачу якісь постійні дії. От щось, знаєте, як в одне місце капає, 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 падає, і є витік оцієї радіації. І там ще є постійне джерело, яке, я так думаю, воно навіть і до війни було якесь джерело, щось там таке було, воно не дуже значне. Дивіться, які тут карти: вісім, вісім, сім, дев'ять, десять. Це тут такі, знаєте, вони не дуже крупні такі карти, вони вказують, ну, на якусь постійність, але вона не дуже крупна. Але тепер, ем, коли збіглись якісь обставини, внаслідку якихось дій, радіаційний фон повисився. Ну, не знаю. Так, тоді головне питання, як це все ж таки вплине на людей, котрі там знаходяться? Як це вплине на людей? Так що я вам скажу? Е, ну, трійка мечів, тут є карта, четвірка, четвірка кубків, луна і сила. Як це вплине на людей? Ну, тут є розуміння у людей про небезпеку. Це люди знають і, звичайно, вони з того не радіють. Луна плюс сила, оці дві карти, це вказує на якесь безсилля. Тобто, ну, ну що з того, що ми знаємо, ну що, що фон підвіз, підвищився, ми нічого тут вдіяти не можемо. Ну, хто в курсі, можливо, якісь заходи тут застосовують по королю Пентаклів, але в цілому я не бачу, щоб люди масово тут бігли звідти, чи була якась там паніка. Це просто є такий неприємний факт, який всі розуміють. Щоб це було якесь масоване ураження, щоб там люди страждали, ні, якось тут не так. Звісно, всі ці забруднення, вони недобре впливають. Тут карти, звісно, вказують, що є негативний вплив на людський організм, це однозначно. Тут так, тут оці виходи, хоч вони і є, але вони по вісімкам швидко якось розвіюються. І Це якось впливає, але ж не на всіх однаково. Тобто є добрі шанси у людей. Ну, король Пентаклів – це така собі стабільність. По королю Пентаклів проходить здоров'я, але воно може бути порушено якимись хронічними проблемами. Тобто, про що це вказує? Те, що в місті Маріуполь все ж таки радіаційний фон можливий був і раніше за високий, або є якісь джерела, які при певних обставинах можуть цей фон якось підвищувати. Я в цьому плані не знаю, можливо, там є якісь захоронення, якісь могильники, можливо, є. А дивіться ж, Маріуполь бомбили, можливо, десь було влучання таке, куди не повинно було влучити, і, можливо, щось розшевелили якусь ситуацію. Тому такий підвищений фон, він дійсно є. Ну так, що я вам скажу взагалом? На моє питання, чи це так, чи дійсно підвищений фон радіації в Маріуполі, чи це правда? Це правда. Це не наслідок якогось одного вибуху, вибуху, це внаслідок якоїсь довготривалої певної роботи, можливо, на якійсь, на одному якомусь об'єкті. Можливо, це там якесь є підприємство, і зараз воно пошкоджене, і тому є витік радіації. Для людей, ну, звісно, вона нічого приємного не несе, ця інформація і ця сама собі радіація, от її наявність, але це не наскільки, щоб люди масово гинули. Можливо, в поодиноких випадках, як ми знаємо, в кого це можливо, це в когось буде спровоковане щось. Все ж таки, трійка мечів – це така карта не дуже добра. Можливо, це люди похилого віку або схильні, або це, знаєте, ми, люди знають про це пізніше, не зараз. Зараз, щоб там мор прям якийсь чи щось відбувалося, ні, просто підвищений фон. І кажуть люди, що ну, є сила, яка, ну, впорається з цим. Ну, людоньки, якось так. Я тут не бачу жаху якогось. Так, ну давайте запитаємо, просто коли ми вже про Маріуполь розмовляємо, які ще новини для Маріуполя. Вісім пентаклів, тобто ведеться якась ретельна робота з приводу чогось. Так. Новини для маріупольців. У вашу сторону йде робота про повернення. Дивіться, вісім пентаклів – це ретельна робота. Щось, якась кількість людей розробляє, робить, планує. Шістка кубків – це карта повернення, минуле, ностальгія, коли були добрі, радісні часи, коли всі були люди разом. Тобто в цьому напрямку ведеться робота. Так? Ем... Звісно, п'ятірка мечів каже, ось вона тут є, що, звісно, це повернення не буде таким прям радісним по сонцю. Хочу сказати, що в Маріуполі будуть бойові дії, вони насуваються. Але все ж таки тут добрий знак про те, що е, ну, буде повернення додому. Війна, звісно, триває, ворог хитрий, підступний.
Знаєте, тут ще інформація така, там у вас щось будуть казати таке, то, знаєте, збирається велика кількість людей, ну, або це інформаційний простір, є, надають якусь інформацію, от, про якусь загрозу, от щось таке будуть казати. Але сімка кубків каже, що це фейк. Будьте уважні, не вірте той інформації, яку, можливо, будуть розповсюджувати військові люди. І карта повернення, тобто це тут така інформація, те, що вас додому повертати в Україну будуть однозначно, план розпрацьовується, бойові дії там будуть, але ще тут інформація про те, що буде якийсь фейк, який уже був, з ціллю налякати людей, налякати, щоб була паніка, можливо, щоб покинули свої домівки, от щось тут таке. Так? Ну, ви просто будьте дуже уважні, перевіряйте інформацію, все, що ви почули, приймайте, якось, перевіряйте цю інформацію через декілька днів, отак от. Не відразу реагуйте, бо тут якийсь фейк у вас тут буде. Ну, наразі в мене все, Маріуполь. Тримайтеся і всього вам найкращого.